Peugeot 308. Ще раз. Я не прочитала навіть, який рік. І того. Peugeot 308 2011 року, 243 тисячі.
Ти забув сказати нашу рубрику.
Бляха, Андрію!
Давай.
Ще раз. Рубрика "Оля і розказує, і показує". Peugeot 308 2011 року, пробіг 243 тисячі кілометрів на механіці. Автомобіль в такій модній комплектації, повний тюнінг, тому що в нас шкіряні чохли на сидіння, в нас тут магнітола велика, Андрій, обов'язково покажи. У нас тут є кондиціонер і електрорегулювання дзеркал. До речі, ще всі електросклопідйомники. По кузову ніяких моментів немає, а в пальці. Автомобіль в гарному стані, взагалі ззаду не протертий, не продертий, не прокурений, стеля ціла, нічого не впало. І багажник.
Чи не впало?
<laughs> Нічого не.
Відкривай. О, наша постанова.
О, пішло. Дивись, який класний багажник, резиновий килимок. А там є докатка?
Не знаю. А.
А ну, давай щось подивимось. О, повнорозмірна ще й навіть домкрат є.
Є. Континенталівська оригінальна.
Обережно, обережно. Бонусом цього автомобіля є круті диски, взагалі бомба, граната, диски.
Ні, бонусом, знаєш, що тут йде? Тут нові, це колеса 18-го розміру, 225 сороківки.
Що? Та я дивлюсь, то
І тут йдуть нові колеса зимові бонусом.
ще й бонусом.
А ціна їх 400 баксів, прикинь, тих коліс.
Може, мені подаруємо?
Тобі не підійде. Якщо підійде, то ні.
І того, ціна 5499 доларів. І, звичайно, буде присутній торг. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska.
Стій, я ще до себе доповню, бо ти завжди це не говориш. У нас стоянка безкоштовна, тепер знову треба говорити.
Добре.
Для тих, хто дивиться це відео. А хто хоче, щоб терміново викупили їхнє авто, то ми викупляємо автомобілі по самій більшій ціні в Тернопільській області.
І заказуйте Олі суші. Всім гарного дня! <laughs>